Бог, який є джерелом, душа, яка має джерело живої води, ділиться з душами, які потребують живу воду, Духа Його. Це є дуже важливо. Я хотів би більше звернути увагу нашу з вами, що я для себе зробив одну таку основу думок. Ну, перша така думка для мене, яка мені, скажімо, важно, це більше, скажімо, бути свідомий думок своїх до людей, а не стільки людей, думок людей до мене. Чому? Бо від моєї думки залежить моя душа. Від моєї думки залежить моє сприйняття людей. Від моєї думки залежить стан душі. Здоровий стан буде чи хворий. О, тому для мене дуже важливо моє мислення до людей. Ми з вами більше цінуємо мислення людей до нас. Причина якої є егоїзм. Ну не так страшне мислення людини до нас, скільки страшне мислення наше до людей негативне. Розумієте, про що я кажу, так?
Як міняти то мислення?
Міняти мислення, знову я говорити за свою думку. Ми з вами звикли увагу звертати на людське мислення. Но ми не навчені слідкувати увагою за своїм мисленням.
Так.
Ми навіть не усвідомляємо, скільки ми шкоди робимо своїм мисленням собі і окружаючим. Ми, цю, ми цього не осмислюємо навіть. Тому, е, перше, якщо ви пам'ятаєте, в Євангелії завжди є такі слова: постійно бодрствуйте.
Моліться постійно, да?
Так, постійно моліться, бодрствуйте. Це є та основа, яка зберігає нашу душу від отих, е, тої уваги на людей і на їхні слова. Бо ти переводиш увагу своєї свідомості на те, що ти мислиш, тобто на ту, свою молитву, на свої слова до Бога, на свої думки до Бога. І від наскільки ти сьогодні зосереджив увагу пам'яттю на Бога, мета якої є спокій серця. Тому для нас важно дуже, скажімо, мета молитви. Перше, з'єднатися з Христом через усвідомлення Його присутності, а друге єднання Його в Духа, відчувати Його мир в собі. В мирі ходить, мир вам даю, в мирі перебувай. Тому мир для нас з вами початок добра, початок любові, початок радості. Це стан здоров'я душі.
Неспокій – це стан хвороби, це стан страстей. Тому, коли ми чекаємо чиїгось слова доброго, уваги, воно не є погано. Но ми йому даємо не раз більше значення, як своєму сприйняттю тих слів. Ми часто не свідомі того, що, я, що ми сприймаємо, для чого ми сприймаємо. Тобто наша задача, наскільки є можливості сьогодні кожного з нас, в першу чергу молитися постійно бажанням визволи моє серце від егоїстичного зла. Визволи моє серце від егоїстичного зла. Я зауважу за собою, я гляну на людину без любові, без доброти, це вже прояв егоїзму. Я гляну на людину, вона мене дратує, це прояв егоїзму. Я гляну на людину, а мені не приязнь, це прояв егоїзму. Тому моє я, воно правдиве в кавичках. Моє я, не, якому не подобається, якому ти, якому не, ти не підходиш по моє розум, по моє, під моє бачення, під моє розуміння. І за цього мене ти дратуєш. У мене появляється страх до тебе. Може, бунт появляється. Це моє его. Его, яке має свою конституцію сприйняття світу, сприйняття людей. Христос каже, хто хоче йти за мною, хай відрічеться себе. Ну я відрікти себе можу, ну а що ж на його на своє місце треба поставити? Звичайно, Бога. Якщо буде в мене Бог центром мого бажання, а не моє я центром бажання. Якщо буде Бог центром моєї пам'яті, якщо буде Бог центром мого спокою, то як я буду тоді сприймати людей?
Вибачте, зараз отець, я з нею вийду. <laughs> Зараз.
Хай буде, нічого, нічого, хай буде, що буде.
Тому для е, мене є дуже важним мої думки, бо від них залежить моя душа. Так як для тіла повітря, так для душі моя думка. Бо що Ісус сказав? Не єдиним хлібом сит.